Що стосується підтримки Збройних сил України, ми, ну, будемо говорити, в мене така позиція: менше говорити, а більше робити. І останні ті публікації, які ми показували, озвучували, вони направлені не на хвастовство, що ми зробили, а не те, щоб ті люди, у яких є питання, чому ми не підтримуємо, впевнились в тому, що дійсно йде велика підтримка від волонтерів, від населення, від фондів і також з нашого місцевого бюджету. Майже двадцять мільйонів гривень ми виділили на підтримку Збройних сил України. І сьогодні ми продовжуємо це робити. Значні вирішуємо питання за рахунок працівників не тільки міської ради, а також комунальних наших підприємств, які входять у систему міської ради, де люди відраховують з заробітної плати кошти і відповідно за ці кошти купуємо те, що необхідно нашим воїнам. Ну, хочу зауважити, що ті відрахування, які йдуть із заробітних плат представників органів місцевої влади, вони йдуть добровільно на відповідні фонди, і фонди роблять закупку. Це не збір у конвертах або по примусу. Це дійсно добровільні внески. Тому критика тут, я вважаю, недоцільна тих людей. Да, є моменти. Ну, ті моменти, вони, будемо говорити, не стоять тих висловлювань, які йдуть у соцмережах по негативності.